Більше десяти зображень янголів, виконаних в традиційному етностилі, а також хендмейд-вироби авторства митців з народу. В фоє Палацу культури «Південне» розпочала роботу невелика виставка під символічною назвою «Янголи миру».
Ангел миру, ангел добра ми проводимо на Херсонщині вже давно. Ну, просто він такий ангел був у нас. А це наразі, от так на думку у нас прийшло, що це ангел миру і добра. Я закликав працівників культури міста Кривий Ріг долучитись до цієї акції, а також всіх працівників культури, які знаходяться в нас на Україні і які мають відношення до народної творчості. Є у нас роботи з Івано-Франківська, з Кропивницького і саме головне з міста Херсона.
Надійним партнером та культурним товаришем херсонському земляцтву в нашому місті є Палац культури «Південний». Спільними зусиллями за півроку реалізували чотири проєкти, але і в криворіжців, і в представників Херсонщини бажання єдине, як і в мільйонів українців.
У нас у всіх одне єдине бажання – мирне небо та повернення наших захисників додому, до батьків, дружин і дітей. Ми вітаємо всіх з новим Новим роком і Різдвом Христовим. Бажаємо сил, терпіння, натхнення, наснаги і обов'язково Божого благословення. Ми віримо в перемогу нашої України і що вона знову розквітне з новою силою. А також буде повсюду лунати дитячий щасливий сміх.
Окремі слова вдячності за гостинність на криворізькій землі висловили начальнику військової адміністрації Кривого Рогу Олександру Вілкулу та його команді, в складі якої є військові та цивільні, а також виконуючому обов'язки очільника міста. Директор Херсонського обласного центру народної творчості каже, без їх всебічної підтримки не було б можливості для роботи херсонського земляцтва.
Напередодні новорічних свят хотілося б сказати слова вдячності начальнику Криворізької військової адміністрації Олександру Вілкулу, який особисто зустрів мене просто як по-людськи і дав можливість працювати і на, <clears throat> наразі в місті Кривий Ріг. Очільнику міста Кривий Ріг Юрію Вілкулу особисто вдячний за те, що з легкістю теж працюємо. Всім заступникам, які спрацювали в цей час і працюємо.
Виставка триватиме до Нового року, а вже на початку дві тисячі двадцять третього року в німецькому місті Бонн проведуть благодійний аукціон. На ньому ці експонати на підтримку Збройних сил України продадуть. Виручені кошти згодом передадуть на потреби наших армійців. Олександр Фефілатів, Максим Мурашов, Перший міський.